Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні починаю сіяти томати. З чого я почну? Я от заготовила отакі стаканчики, вже набрала ґрунт, ґрунт зволожений. Зараз ще трошечки його пролью з фунгіцидом, зверху добавлю, це профілактика чорної ножки, і будемо з вами висівати. Що ми сьогодні будемо сіяти? Ми сіяти сьогодні будемо багато високорослих помідор. Високорослі сорта буду сіяти для себе, це на ранні плоди, щоб можна було десь у травні місяці вже збирати врожаї, тому висіваю рано. На просто розсаду для города це дуже ранній посів, такого робити не треба. Чому так рано висіваю помідори? Ось, наприклад, є сорт Президент. Президент – це ранній томат, який дасть нам плоди з момента висадки, з момента появи сходів через 100-120 днів. З момента висадки розсади через 65-70 днів. Беремо сходи. Сьогодні 5 лютого. 5 лютого, 5 березня місяць – це 30 днів. 5 квітня – це у нас 60 днів. 5 травня – це у нас 90 днів і плюс ще 10. Тобто якраз зараз саме час висівати розсаду, якщо ми хочемо отримати врожай в травні. Тому висіваю зараз. Ось такі насінинки. Зараз я їх висиплю сюди. Тут зазначено, що їх повинно бути 25 штук. Зараз порахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24. Десь одну загубила. Десь одну загубила, оце, мабуть, вона. 25. Ну, все правильно, 25 штук. Беру контейнер. Все дуже просто. Беру контейнер, насінини достатньо крупні. І висіваємо просто, отак розкладаю насінини, сію густенько, тому що я його буду пікірувати. Ще сорт Президент – це дуже, ну, такий, це не новий сорт, він уже бувалий. Росте рослина до 2 метрів заввишки. Це високорослий сорт, формує багато крупних плодів, томати червоного кольору, 200-300 грам крупні томати. Тому, ну, цей сорт достатньо, він легко переносить спеку, він устойчивий до этих захворювань всяких різних, тому люблю я цей сорт, я вже його сіяла неодноразово, і він мені подобається. Насіння це купувалося в супермаркеті насіння. Ось, бачите, є такий значок на ньому. Ось супермаркет насіння. Зараз трошки різкость наведеться. Ось, супермаркет насіння. Президент – це не сорт, це гібридне насіння. Тому, хоча я пробувала збирати, перший рік можна зібрати насіння навіть, ну, щоб було своє. Таке, щоб було F2, як кажуть. Це F1. Перший рік можна зібрати F2, і воно буде відповідати характеристикам сорту. Впало в жменю, все разом. Все є, да? Все, ось так. Ось так це виглядає, просто розкладую. Нічого, що воно буде густо, я його потім буду окремо пікірувати в окремі стаканчики. А зараз оце воно в мене буде отак розложено, і отак буде воно в мене зростати. Зараз я його присиплю просто земелькою. Присипемо його трошки земелькою, зволожимо і в тепле місце для сходів. Є люди, які пророщують насіння. Я скільки років, ну, вже висаджую розсаду, чесно, не бачу я ніякого оцього смислу в тому, щоб його пророщувати. Робіть, як ви вважаєте за потрібне, я насіння не пророщую. Мені не нравиться, тому що воно не вспієш, забулася, у мене погана пам'ять. Я забулася глянути вовремя. Ті ростки, які проклюнулися, вони всі посплітались між собою, і від цього тільки гірше, бо вони обламуються і все. Що проросте, те проросте, все моє. Тобто тут 25 насінин, сорт Президент, супермаркет насіння. Беру ось таку штучку, я придбала. Мені дуже подобається підписувати на отакі ціннички. І я вам рекомендую. Цей коточок стоїть 17 гривень у нас на базарі. Я придбала собі отакий цінник. І зараз його підпишу і промаркую цей стаканчик, щоб знати, що в ньому росте. Ось я написала томат, Президент, супермаркет насіння, це чиї сімена, і дату, якого я числа висіваю це насіння.
Ось я приклеїла на стаканчик, все. Я вже не переплутаю, в мене все вже тут є. Далі, на оцьому пакетику, ось цей пакетик, який я вже використала, я на ньому теж напишу, що я висіяла це насіння 5.02.26 рік. Все, воно в мене висіяне, і ці пакетики я теж буду зберігати. На що я зберігаю ці пакетики? Пам'ять погана, і я на слідуючий рік повинна знати, що я садила. А так я взяла пакетики, вони в мене є. Коли купую нові, старі викидаю. Наступне насіння буду сіяти томат Бенігара. Це високоросла жовта сливка раннього строку созрівання. І до 2 метрів росте заввишки. Формує китиці 7-8 томатів на китиці, жовтого кольору. Сливочка транспортабельна, дуже гарно продається, солодка на смак, годиться й для консервування, і для споживання. Ось 25 насінин розклала ось так на відстані десь 1,5-2 см друг від друга. Зараз знову засиплю, зволожу, підпишу і далі знову туди на пророщування. А ще накриваю обов'язково харчовою плівкою, стаканчики ці накриваю, для того, щоб зробити парниковий ефект. Не забувайте накривати, так буде проростання скоріше. Зволожимо насінинки. Ось в мене тут розчин, бачите, мутне, розчин водичка з Енергодаром, це фунгіцид. Я опасаюся цієї чорної ніжки, і тому я завжди використовую фунгіцид. Далі я буду підписувати, невдобно і знімати, і писати. Так, це Бенігара томат. Бенігара. Подобається, це дуже смачна сливочка, і на базарі її дуже гарно купують. Зволожила, підписала, приклеїла слідуючий. Це буде типа як конвейер. Ну, по-другому це не можна назвати, тому що сортів буде дуже багато. Я вирахувала, що мені в теплицю треба десь приблизно 150 кущів, і тому я це буду висівати те, що для себе. Зараз сіється те, що тільки для себе, не на продаж розсади. Чому, я вам вже пояснила.
Наступний сорт буде Ямамото. Це такий жовтий томат, крупний, 200-250 грамів, 300 навіть, от розмір плоду. Я його дуже люблю в свіжому вигляді, він солодющий, він дуже смачнючий, він не розтріскується, це високорослий томат, це гарний поїсти прям в удовольствие, таке получить кайф від томата. Ямамото рекомендую, хто любить високорослі томати, я їх саджаю тільки в теплицю. Я не люблю торгувати розсадою високорослих томатів, тому що вона в розсаді не гарна, а от їсти мені подобається. Тому для себе висаджую. У пакетику було 10 насінин, це профнасіння, Японія виробник цього насіння. Купувалося воно в супермаркеті насіння. Я його зараз підпишу, присиплю, зволожу. Ось навіть було 11 насінин, заявлено 10, нарахувала 11. Розклала отаким от образом, зараз буде далі. На що ще хочу звернути вашу увагу? Обов'язково робіть дірочку у стаканчиках. Я люблю використовувати отакі стакани, вони пружні такі, плотні, в них дуже гарно виростає розсада, але дирка внизу обов'язкова, щоб не висипалося, земелька, щоб не висипалася зі стаканчика, я ложу кусочок або туалетної бумаги, кусінчик, або салфетки кусінчик. І тоді земелька не просипається, а рідина зайва, вона витікає. Наступний буду садити ось малиновий гігант. Теж високорослий, метр 60, метр 90 на зріст, плоди 300-400 грам. Малиновий гігант – це рожеві такі помидори, дуже крупні, смачні, не розтріскуються, стійкі до хвороб і до стресових умов. Салатного призначення, тобто це споживати в свіжому вигляді насіння елітний ряд. От, буду таке сіяти. Зараз подивимося, яке тут насіння. Далі буду висаджувати два віда черіків. Голдвін 5 насінинок і сакура 5 насінинок. Це дуже смачнючі черіки, спіють дуже разом вони спіють. Вони такі однорідні, по 20 грам маса плоду, що там, що там. Вони дуже смачні, солодкі, не розтріскуються. І що мені подобається, ну, во всякому случаї так пишуть. А як буде на самом деле, ми подивимося.
Сакуру я вирощувала в тому році. Моя подружка Наталя купила собі пакетик сакури і мені давала пасинки. А я пасинки укорінювала і висаджувала. Два кущики в мене б такі получилися, дехто не прийнявся, але пасинкувати можна і можна черенкувати ці томати. Тому ось по 5 насінинок всього у стаканчику. Дуже смачні. Оце все, що я зараз висаджую, це дуже дорогі томати. Саме неприятне в них – це ціна. Ну, сакура 85 гривень, 5 насінинок. Голдвін десь приблизно так само, по-моєму, 80 гривень 5 насінинок коштує. Ну, мені подобається те, що спіє вся китиця зразу. Не по одному на китиці томатику спіє, а спіє все зразу. Тому хочу ще. Хочу спробувати садити і хочу збирати своє насіння, трохи збирати, щоб потім можна було порівняти F1 і F2. Розклала насінинки по 5 штук, зараз зволожила вже, зараз так трошки його прикрию це насіннячко. Все, воно в мене зволожу його, і воно в мене піде туди, на пророщування, буде проростати і буде зростати у стаканчику. Далі я його буду пікірувати окремі стаканчики, а поки буде проростати все в одному. Так, далі зволожуємо. Все, убираю. Підписано. Вже попідписувала, все єсть. Далі два сержанта. Сержант Пепер жовтий 10 насінин, сержант Пепер червоний 5 насінин. Ну, така була розфасовка, по 10 насінин не було, купила 5. Ось підписано, розкладено насіннячко, ось воно. І вже підписані стаканчики, тільки напишу зараз дату на пакетиках, тому що я должна бачити і на пакетики дату також. Так, 5.02, 26 рік. Зараз присипаю отак, і зволожую, і на пророщування. Накрию ще плівочкою.
Так, все. Наступний томат Мадрид. Біколор серцеподібної форми, смачний, такий помаранчево-жовтий, з червоними смугами, на серце схожий, дуже-дуже вкусний томат. Наталка садила собі, я в неї пробувала, ну, собі саджу вперше. Тому 5 насінин, ціна 97 гривень за 5 насінин, з ума зійти, жаба даве, але хочу. Може, теж когось жаба давила? Мене тому році давила, сказала, та ладно, не хочу. В цьому році спробувала, хочу. Ще посадила 30 штук будьоновки, по 15 насінин в кожний стакан, там ще в пакетику осталося, будьоновку купувала, це сорт, це не гібрид, це високорослий, смачний, червоний, такий на будьоновку схожа, такий томатик середнього сроку дозрівання. Нравиться мені він, смачненький такий, він не розтріскується, він транспортабельний, люди охоче його купують на базарі, тому, ну, посадила для теплиці високоросле, щоб було його зручно підв'язувати. Вот. Посадила два стакани, бо просила ще в мене сусідка теж раненько, щоб купити в мене розсаду. Так, що ще посадила? Посадила капусту. Ось вона така оброблена, 20 насінин. Це для себе на головки собі. Посадю під маленькі дуги. Капуста парел. Купувала насіння у Тетяни Вікторовни в супермаркеті «Огород». Тоже сьогодні його зараз зволожу, прикрию і теж поставлю на пророщування. І на сьогодні це буде вся посадка, яка, ну, все те, що я хотіла сьогодні висіяти, я вам сьогодні показала. Тобто сьогодні я посіяла 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10 сортів томатів і один сорт капусти. На все добре, цілую, люблю, бувайте, гарних врожаїв вам!